Тисячу, тисячу сорок, шістдесят одна гривня.
Антоніна Василівна хвалиться, скільки вдалося зібрати за двадцять хвилин ярмаркування. На прилавку в заступниці директора розмістилися товари місцевого виробництва.
Мед липовий, мед гречаний, міцний горішок.
На благодійному ярмарку, який влаштували в школі до свята освітян, самі ж вчителі за продавців. На ядках представлені сезонні фрукти, різноманітні смаколики та продукти власного виробництва. Класна керівничка сьомого А торгує варенням. Як каже, ціну ставила невисоку.
Ціна двадцять п'ять гривень, чисто символічно. Варення вишневе, малинове, асорті, сливове – все те, що дає наша багата земля.
Яке варення користується найбільшим попитом?
Найбільше користується поки малинове, але бачу, йде вже і вишневе.
Діти від такої події в захваті. Їм не відміняли уроки на період ярмарку, але зробили надвелику перерву. Школярі діляться з нами, що вже придбали.
Я купив калину і ще купив собі мохіто. Мохіто було дуже смачне, а калину це буде прикраса в себе вдома.
Конфету купила, булочку купила, вже з'їла і мохіто.
Мені дуже подобається цей ярмарок. Я вже придбав собі мохіто, торт і також цей значок.
А ти знаєш, для чого організували цей ярмарок?
Так, щоб допомогти З С У подолати москалів.
Долучаються до благодійності і найменші учні. Восьмирічна Поліна приїхала до Хмельницького з Харкова. Дівчинка вже встигла за короткий період знайти собі у школі друзів.
Мені тут дуже-дуже неймовірно. Я хочу придбати е, калину.
А навіщо вона тобі?
Щоб прикрасити свою кімнату і е, е, любити Україну.
Як кажуть учні, таке ярмаркування – то не лише донати для З С У. У такий спосіб вони показують свою повагу та любов до вчителів і, відповідно, вітають із професійним святом.
Придбав сирну запіканку у вчительки англійської мови. На вигляд дуже смачна, я думаю, на смак так же само. Передаю привіт Галині Васильівні, вчительці української мови.
Цього року у зв'язку з повномасштабною війною в країні у навчальному закладі урочистостей до свята освітян проводити не будуть. Тому, як каже директорка, такі заходи спрямовують, аби у такий нелегкий час розважити і вчителів, і дітей.
Запросили сьогодні в ролі покупців наших дітей, дітей із сусіднього спортивного ліцею, наших батьків, громадськість, анонсували це через батьківські групи. І сьогодні, бачите, в школі прекрасна атмосфера, таку, яку ми зазвичай очікуємо, коли в мирні часи.
Усі кошти, які вдасться зібрати, передадуть на потреби наших захисників.